Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні ми приготуємо одну з найдавніших страв – затірку. Цю затірку ми будемо готувати на молоці. Приємного всім перегляду! Ставимо молоко кип'ятити, і поки молоко буде починати кип'ятитися, ми приготуємо з муки і води затірку. Я готую з води і муки, є, що ще додають яйце. І ось так гарно пальцями перетираємо. Води додаємо потрошки. І отак перетираємо і отримуємо ось такі кульочки муки. Поступово, так, щоб перетерти всю муку. Вони виходять одні більші, другі менші. Так завжди робила моя бабуся і мама. І таку затірку у мене дуже люблять всі. Але на воді. Перетираємо і робимо ось такі затірки, поки вся мука не перетреться. Легенько так пальцями. Тут у мене пів літри молока і 100 грам муки. Все. От бачите, затірка у нас готова, чекаємо, щоб молоко почало кипіти. Молоко у нас почало кипіти, висипаємо затірку у кип'яче молоко. Затірку я ніколи не перестираю через сито, тому що я гарно вимішую муку, і в мене затірка виходить без муки. Просто обов'язково гарно перетерти, щоб вся мука, яку ви всипали, вся мука зробилася затіркою. Все. Починаємо варити. Додаю столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. І коли затірка почне кипіти, варю її 2 хвилини. Для всіх, хто любить молочні страви, за лічені хвилини смачна вечеря готова. Щиро дякую всім за перегляд, мирного неба!